З Євангелія від Марка. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що Синові Людському необхідно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими первосвященниками й книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське».